Добрий день, шановні присутні. Радий вас вітати на нашому форумі. Мене звати Романов Максим, я учитель Харківського приватного ліцею «Школа Ranok», а також співавтор підручника «Довкілля». Сьогодні я розповім вам про підручник «Довкілля» як новий формат викладання дисциплін природничого циклу, який планується до друку у видавництві «Ranok». На сьогодні вчительство старшої школи стикається з такою складністю, що діти, які прийдуть у наступному навчальному році у 5 клас, навчаються за програмою НУШ. Система освіти базується на вивченні інтегрованих курсів, що дає можливість дітям сприймати світ цілісно, з різних боків дивитися на одне явище. Такий новий підхід до вивчення шкільних дисциплін трішки напружив вчителів, адже не вистачає матеріалів для такої роботи. Однак наукову спільноту бентежить це питання, тож розробляється багато різних навчальних програм до інтегрованих курсів 5 класу НУШ. Одна з таких цікавих і вартих уваги модельних навчальних програм є програма «Довкілля», розроблена учителем-методистом Олексієм Григоровичем, кандидатом хімічних наук. Програма рекомендована Міністерством освіти та науки України до використання у навчальних закладах. У програмі зазначається, що довкілля – це навколишнє середовище у відношенні до особи чи групи осіб, які в ньому перебувають, сукупність усіх живих і неживих об'єктів. Тобто, як бачимо, діти будуть вивчати навколишній світ цілісно. Програма розрахована на 2 роки, 5 і 6 клас НУШ. Погляньмо структуру 5 класу. Пропонується вивчати такі 9 тем, які відповідають тому середовищу існування, тому довкіллю, у якому знаходиться або може знаходитись учень чи учениця. Тема перша – я в природі. Тема друга – я частина природи. Тема третя – я у всесвіті. Тема четверта – я на планеті Земля. Тема 5 – я під небосхилом. Тема 6 – я в лісі. Тема 7 – я в полі. Та тема 8 і 9 – я в горах і я в пустелі.
Всі теми між собою пов'язані, вони поглиблюють знання учнів, здобуті в попередніх класах у курсах «Я досліджую світ», а також розширюють кругозір нової інформації з основ біології, географії, фізики та хімії. Дещо схожі теми вивчаються і в курсі природознавства в чинній програмі для 5 класу. У 6 класі продовжується вивчення довкілля, але основний аспект вивчення курсу зміщується на соціокультурну діяльність людини, безпеку життєдіяльності. Ви бачите, що також 9 тем, вони спрямовані на те, аби учні світ сприймали цілісно, вчились існувати в такому довкіллі. Програма довкілля допомагає розвинути ті компетентності, які має розвивати середня школа. Тож основною ідеєю є комплексне сприйняття учнями та ученицями різних галузей існування людини. Якщо поглянути на зміст модельної програми довкілля, то можемо побачити, що крім теоретичного вивчення матеріалу, передбачається багато практичних робіт, проєктної пошукової діяльності, що учні мають знайти самостійно. Програмою передбачені короткострокові і довгострокові проекти, які можна реалізувати протягом навчального семестру чи протягом вивчення теми. Підручник довкілля, створений відповідно до модельної програми інтегрованого курсу довкілля, вийде у видавництві «Ranok». Він включає в себе вивчення усіх тем, передбачених програмою 5 класу. Підручник дуже яскравий, зручний у користуванні. Крім теоретичного матеріалу, містить пошукову діяльність, багато практичних робіт, додаткової інформації. Розгляньмо його докладніше. Над підручником працював авторський колектив. До створення долучилися автор модельної навчальної програми пан Олексій Григорович та вчителі-новатори зі школи «Ranok» Юлія Болотіна, учителька біології та ЯДС, яка має досвід роботи у початковій та старшій школі, та я, Максим Романов, учитель географії, які запроваджують нові методики викладання уже кілька років поспіль шляхом розробки STEM уроків та проєктної діяльності серед школярів. Підручник для інтегрованого курсу довкілля містить усі теми, передбачені програмою, та має такий зміст, який ви можете побачити на екрані. Це 9 тем і словничок з визначеннями усіх вивчених термінів наприкінці підручника.
Тема «Я в природі» дає можливість пригадати дітям, із чого складається все в природі, поглибити знання про речовини, матеріали, атоми, молекули та хімічні елементи, агрегатні стани речовин і поняття про енергію. Тема «Я частина природи» передбачає вивчення різновидів організмів і ознаки живого, будову клітини, розмноження рослин і тварин, розглядають людину як живий організм. Тема «Я у Всесвіті». Опанувавши її, дитина розуміє, як улаштований усесвіт, його розміри, склад світла та чому певні об'єкти ми бачимо кольоровими, що таке маса та можливість її вимірювання, умови виникнення стану невагомості. Тема «Я на планеті Земля» дозволяє учням пригадати та поглибити знання про внутрішню будову Землі, рух Землі, місяць, магнітне поле Землі і його значення, координати на Землі, корисні копалини, виявляє зв'язки між рухом літосферних плит і формуванням рельєфу Землі, виникненням землетрусів. Тема «Я під небосхилом». Учні розуміють, які об'єкти можна побачити на небесній сфері, чому змінюється положення деяких об'єктів на небесній сфері, як використовувати небесні об'єкти для вимірювання часу. Учень та учениця описують, як улаштовані найвідоміші об'єкти небесної сфери на кшталт Чумацького шляху, сузір'я Великої Ведмедиці тощо. Виявляє зв'язки між періодичними явищами на небосхилі та часом. Тема «Я в лісі». Вивчивши цю тему, учні та учениці розуміють причини структурування лісу, значення фотосинтезу для існування та еволюції життя на планеті, значення лісу як джерела сировини та необхідність раціонального використання лісу. Також учні навчаться, як орієнтуватися в лісі, дізнаються найбільші заповідники України, пригадають поняття про Червону книгу України та її значення, розуміють проблеми вирубання лісів та лісових пожеж. Тема «Я в полі» розповідає про лани та степи, їх сільськогосподарське використання, вивчає поняття про ґрунт, їхні різновиди, діти вчаться досліджувати умови проростання насіння, розглядають ґрунт як середовище існування живих організмів, дізнаються про сучасні технології обробки ґрунтів і, знову таки, як бачимо, цілісно розглядають одне поняття з різних боків.
Наступна тема «Я в горах». Вивчивши її, учень та учениця знає основні гірські системи Землі й України, описує властивості та поширеність деяких мінералів, їх значення для людської діяльності, виявляє зв'язки між умовами в гірських системах на різних висотах та можливістю пристосування до них, а також можливості людської діяльності за таких умов, розуміє природу звуку, особливості його поширення, принципи утворення вулканів, гейзерів, землетрусів та цунамі. Джерела енергії для виникнення землетрусів та цунамі, дізнається про особливості подорожей в високогір'ї, підкорення людиною найвищих гір світу. І остання тема в цьому підручнику «Я в пустелі». Вивчивши цю тему, учень та учениця розуміють утворення пустель, знають найбільше пустелі світу, розглядають пустелю як середовище існування живих організмів, дізнаються про пустелі України, їх значення та особливість, необхідність збереження екосистеми пустель. Наприкінці кожної теми є перелік питань до обговорення, завдання пошукового характеру, довгострокові та короткострокові проекти з покроковою інструкцією до виконання. Як бачимо, підручник яскравий та буде цікавим учням. На початку кожного параграфу є питання для актуалізації знань. Параграфи розділено на підтеми для того, щоб учням було легше орієнтуватися в тексті та щоб діти могли швидше знайти потрібну їм інформацію або відповідь на питання, яке задає вчитель на уроці. Підручник містить багато практичних завдань. Ось, наприклад, під час вивчення теми літосфери учням пропонується цікаве моделювання – скласти пазл материка Пангея з сучасних материків. У підручнику багато інфографіки, схем, малюнків, кольорового виділення ключових понять. Наприкінці кожного параграфу виділено основну думку, що мають запам'ятати учні, та наведено питання для закріплення знань. Крім того, наприкінці кожної теми є питання для обговорення у групах, експериментальні завдання та завдання інформаційного пошукового характеру. Одним із практичних завдань довгострокового проєкту є спостереження за способами розмноження рослин. Учням пропонується обрати кімнатну або присадибну рослину та вести спостереження за збільшенням чисельності рослин та різноманіттям нащадків. Звісно, такий проект можна виконувати протягом усього року.
Також підручник містить інтернет-підтримку на платформі Easy. Зараз ця функція знаходиться в стадії наповнення, однак планується, що до кожного параграфу будуть додаткові завдання з картинками, ігри на перетягування та встановлення послідовності, різноманітні тести з вибором однієї правильної відповіді та кількох, додаткова цікава інформація тощо. Відсканувавши цей QR-код, ви можете перейти на платформу і побачити зразки завдань, які вже зараз там розміщені для ознайомлення. Звісно, завдання в Easy є додатковими. Учитель на власний розсуд може обрати потрібні йому завдання. Учні можуть їх виконувати у смартфоні, на комп'ютері або інтерактивній дошці. Інтернет-підтримка до підручника довкілля містить завдання, що створені відповідно до кожного параграфу. Вони є різного рівня складності і різних типів. Наприклад, на слайді ми бачимо завдання підписати будову клітини. Перетягнувши слово на місце цифри або ж із випадаючого списку вибрати потрібний підпис атома. На цьому слайді ви бачите завдання іншого типу на встановлення відповідності та на перетягування слів у комірки, розподіл об'єктів. Такі інтерактивні завдання вчитель може використовувати як під час уроку, так і на домашнє завдання, що дасть змогу дітям в інтерактивній формі закріпити вивчений матеріал. Також це надзвичайно актуально під час дистанційного навчання в сучасних реаліях. Завдання подобаються дітям, які вже звикли постійно навчатися у смартфонах. Зараз пропоную подивитися, як це працює. Переходимо на платформу Easy, обираємо підручник довкілля і бачимо перелік тем, які є в цьому підручнику. Пропоную виконати одне із завдань. Переходжу на тему «Я на планеті Земля». Мені відкриваються параграфи, які вже зроблені. Один із параграфів – це параграф «Корисні копалини», в якому є завдання розподілити корисні копалини у відповідні комірки. Бачимо, існують паливні, рудні, нерудні. Коли виконується повністю завдання, то на екрані буде показано, що завдання виконано вірно. Давайте спробуємо. До рудних корисних копалин відносять срібло, паливні природний газ, нафта, залізна руда, пісок нерудні корисні копалини, торф паливна корисна копалина, алмаз нерудні, золото рудні і так далі.
Перевіряємо і бачите, що зеленими галочками позначено, що всі відповіді правильні. Спробуємо інше завдання, наприклад, завдання, які зв'язані з клітинами. Потрібно в кожному рядку обрати зайвий термін. Організми бувають. І якщо там зробили правильну відповідь, тут оберемо іншу відповідь, наприклад, три клітини. І коли перевіряємо, нам пишеться, що відповідь правильна. Якщо ми виберемо багатоклітинні, то буде неправильно. І у учнів віднімається бал. Повертаємося, подивимося ще деякі завдання. Ось, наприклад, тест. Ми також повинні обрати одну з правильних відповідей. Перевіримо, і також ми бачимо правильні відповіді. Повертаємося до нашої презентації. Дякую вам за увагу. Упевнений, що підручник сподобається вам та вашим учням. Дякую за увагу.